Лежать! Лежать! С машины! С машины, я сказал! Кто? Фамилия? Лежать!
Фамилия, имя, отчество.
Так, Олександр Миколайович.
Ноги. Телефон.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України здійснюється досудове розслідування за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні, відомості про яке внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме за фактом незаконного перенаправлення через державний кордон України кількох осіб, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, відповідальність за яке передбачена у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 7 років, а також з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років. За попередніми даними, до складу злочинної групи входило двоє громадян України, жителі самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки, які протягом 2023 року організували перенаправлення ухилянтів поза межами пунктів пропуску через державний кордон України. За кожного з ухилянтів зловмисники отримували незаконну грошову винагороду, яка складала 3500 доларів США. В жовтні 2023 року слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за участю оперативних співробітників Управління міграційної поліції, Головного управління Національної поліції в Київській області, Служби безпеки України та Державної прикордонної служби України було проведено спільну спецоперацію, спрямовану на затримання правопорушників, в ході якої було затримано громадянина Роздільнянського району Одеської області під час скоєння кримінального правопорушення, яке полягало у незаконному перенаправленні через державний кордон України двох громадянин України призовного віку до Придністровської Молдавської Республіки. На даний час громадянина затримано, щодо нього обрано запобіжний захід, проводиться необхідний обсяг слідчих розшукових дій, досудове розслідування триває.